Добрий вечір, малята! Сьогодні я запрошую вас послухати казку «Квітковий секрет», яку написала Світлана Тодер. Тож сідайте зручніше та слухайте уважно. Декілька стрибків, і я буду на іншому кінці парку, подумала білка та й приготувалася плигнути. Почекай, Кірюсю, почулося знизу. Білка глянула туди, звідки долинав голос, і побачила маленьку рудоволосу дівчинку з букетиком квітів, яка бігла поперед мами. На сонці волосся Кірусі виглядало дивовижно. Білка замилувалася дівчинкою і навіть на мить забула, що поспішала на інший кінець парку. Там її вже чекали золоті горішки й жолуді. Які ж вони гарні й смачнезні! Стрибнеш на гілку і дивуєшся красі, кольорові листочки раз по раз повільно опускаються на землю, між ними виблискують на сонці апетитні плоди. М-м, мамо, мамо, дивись, он там на гілці білка, радісно крикнула Кірюся, помітивши руду. Мама вийняла із сумки торбинку з горішками, взяла декілька в долоню і простягла очікувані. Білка вагалася, чи варто долати шлях через весь парк, якщо і тут є смачна пожива. Дещо з острахом, але спритно вона все ж пострибала до долоні з горішками, вхопила два і чимдуж на гілку. У неї такий гарний хвостик, зауважила Кірюся. Як і в тебе, доню, лагідно мовила матуся, усміхаючись та поглажуючи волосся донечки. Такий само пухнастий й рудий. А можна я спробую дати горішок білочці? Матуся простягла торбинку Кірі, і та заходилася пригощати руду тваринку. До неї білочка наближалась охочніше, радо брала горішки та відносила в дупло. Скоро зима, тож треба подбати про запаси. Коли торбинка Кірусі спорожніла і настав час прощатись, дів... дівчинка залишила свій букетик і пообіцяла прийти завтра. Кірюся дотрималася свого слова, вона прийшла наступного дня, а потім ще багато днів поспіль. І щоразу, окрім смачненького, залишала рудий квітковий букетик. Білочка вже звикла до дівчинки і з нетерпінням виглядала її. На інший кінець парку стрибала хіба для розваги або ж по жолуді, які Кіруся не приносила. Та ось одного дня дівчинка з мамою не прийшли. Минув тиждень, а її все не було. Може, поїхала кудись? Стара сорока, побачивши сумну білку, мовила: «Хворіє твоя Кірюся, не прийде».
Що ж тепер робити, занепокоїлась рудохвоста. Та відповідь не змусила себе чекати. Сорока дала чудову пораду, бо знала давній квітковий секрет. Пам'ятаєш, Кірюся залишала тобі букетики? Так-так, вони всі в дуплі до ниточки почіплені, як грибочки, сушаться, пожвавішала білка, хоч і не дуже розуміла, до чого хилить сорока. Так от, повитрушуй із усіх можливих квіточок насінинки і, склавши в кошечок, сплетений із листочків каштана, у тебе є такий, я бачила. Важливо перед цим на дно покласти зернята найміцнішого горіха, який є в тебе. Ти знаєш, як його віднайти? Часу обмаль, та я впевнена, що ти знайдеш. Білка уважно слухала, як сорока продовжувала. Через два дні буде ідеальна ніч для дива. Тож з вечора почепи кошик на гілку біля свого дупла, а вранці з першим промінням занеси назад і тричі прокажи: я квітковий секрет знаю, всі хвороби відганяю від Кірусі руденької, дівчинки маленької. Потім насінням посип вхід у дупло, а горішок з'їж, щоб хвороба не прийшла до тебе, а розчинилася в повітрі. Тільки це доказала, змахнула крилами й полетіла, ніби й не було. Білочка поспішила в дупло, так спочатку горішок знайти, потім квітки потрусити, а кошик онде в кутку до роботи. Більше дня пішло на пошуки горішка. Не така це легка справа, кожен треба постукати, притулити до вуха, щоб послухати його. Ех, тепер слід відкрити й вийняти зерня. Білочка пробувала зубами, кидала з дерева, усе дарма. А може спробувати каменем, подумала і відразу пострибала пробувати. Не виходить. Нічого не виходить, у розпачі білочка і не помітила, як до неї підійшов хлопчина. Злякалася, коли почула гучний звук удару і тріск шкарлупи. Хлопчина допоміг їй розтрощити горіх. Ура! Хлопчик зібрав зернята і подав рудій зі словами: на твердий горіх потрібен твердий камінь. Усміхнувся привітно й пішов, а білка поспішила до квітів, бо підкрадався вечір, перед диво ніччю, чи встигну? Сонце вже скотилося за горизонт, коли втомлена білочка почепила на гілці кошик із зернятком найміцнішого горіха і насінням Кірусиних квітів, а тепер можна й поспати, тільки б усе вдалося. Тим часом хвора Кіруся лежала в ліжку і дивилася сни. Мама на кухні тихо плакала, бо, як сказав напередодні лікар, пігулки тут не допоможуть, залишається хіба що вірити в диво. Та звідки його чекати? Дуже швидко настав ранок, а коли перші промені з'явилися з-за обрію, білочка виконала все, що сказала сорока. Вже через день до дерева бігла радісна, хоча ще й слабка Кіруся. Принесла, як завжди, горішки й букетик, от тільки тепер він був із гілочок, бо зима почалася. Кіруся приходила часто до білочки, але дуже здивувалася, коли одного весняного дня помітила вгорі на дереві квіти. Білочка теж не повірила своїм очам. Уранці, виходячи з дупла, побачила розмаїття квітучих стебел. Вони що, за одну ніч виросли? Та ще й на дереві. Але ж з приходом весни із насінинок кірусиних квітів проросли нові. Білочці дуже сподобалось, і вона почала доглядати за рослинами, які тішили око, аж до пізньої осені. А Кіруся більше не приносила букетики, адже в Рудої тепер був власний квітник. Зате ласощів стало більше, і не тільки горішків, а й шишок і жолудів.